У чому сила і слабкість міжнародного права? І чому навіть великі країни не можуть робити все, що їм заманеться? Міжнародне право – це набір правил, за якими живе світ. Вони прості: не нападати без причини, поважати кордони, виконувати домовленості. Усе це записано в документах, як от Статут ООН, Женевська конвенція та міжнародні договори. Сенс у тому, що коли всі дотримуються правил, світ передбачуваний. Наприклад, Статут ООН прямо забороняє застосовувати силу проти територіальної цілісності іншої країни. Саме на цьому тримається позиція більшості держав щодо війни Росії проти України. І навіть країни, які здаються безкарними, як от Росія, Китай, Іран, їх стримує від повної неконтрольованості система колективного тиску. Є Рада безпеки ООН, яка може запроваджувати санкції, ембарго або навіть санкціонувати військові операції. Є Міжнародний суд і Міжнародний кримінальний суд, який судить за воєнні злочини. Наслідки все одно є, хоч і не такі, на які ми розраховуємо. Наприклад, у 1990-му, коли Ірак напав на Кувейт, Рада безпеки ООН запровадила масштабні санкції за військову операцію, які вберегли Кувейт. А у 2014-му, коли Росія анексувала Крим, Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, що він український. Але військових заходів проти Росії не було, і ось це слабке місце. Міжнародне право – це не поліція з кийком. Воно ефективно працює лише тоді, коли більшість готова діяти разом. А п'ятеро постійних членів Ради безпеки ООН – США, Китай, Росія, Франція і Велика Британія – мають право вето, яким блокують усі невигідні для себе рішення. І саме цим користується наразі Росія. Але наслідки все одно є. Санкції, міжнародна ізоляція, замороження активів, ордери на арешт. Той же ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна – це ризик бути затриманим в більш ніж 120 країн світу. І Путін цього реально боїться. Міжнародне право – це не магічний щит, але без нього світ швидко скотився б у хаос та війну всіх проти всіх. Як влучно кажуть юристи, міжнародне право створене не для того, щоб створити рай на землі, а для того, щоб не допустити пекла.